Полін, як думаєш, вода глибока? Ну да. Ну,
Помахайте.
А чого я?
Помахайте.
Вона просто так сидить.
Усім привіт! Ми розпочинаємо новий влог з парку. Сьогодні дітей ведемо на канатну доріжку. Гарна така погода. Це тут у нас бойова техніка. Танк.
Я буду QR-код. Я буду QR-код.
Я й не знала, що тут таке є. Ви знали? Діма,
Ні, я не знав. Я бачила в новостях, що щось таке виставили.
це мій брат. Привіт.
Я буду QR-код нести.
Зачем?
Не знаю. Ладно, не буду. Главное, не розстріляй.
Таке вже старе, да?
Я думаю, це современне.
Кирил, хочеш, я тебе сфотографую? Ну, я думаю, вони вже не працюють.
Не год.
Так, але це справжнє.
А чого я не замічав, що тут є оце? Чого я тільки зараз це замітив? Оце зверху. Що там якась штука висить.
Ти щось так довго вже цукерку їси.
Мы дойдем хоть когда-нибудь. О, карта.
Поліна вже готова. Хвилюєшся? А ти хвилюєшся?
Трошки.
А я как тебе делаю? Типа держаться за веревку?
Да.
А если прыгнуть?
Ні, не пригать, став оцю штучку.
Вот так?
Да. Ні, за другу сторону.
Да?
Да. Да. Подобається?
Да. А так же?
Угу, да, молодець.
А що вона не проходить дальше? Мне кажется, я дуже быстро пройду це. Це дуже легко. Сначала я не понимала, а сейчас уже все. Це спеціальна штука, якщо я впаду, то воно буде триматися?
Та ти не впадеш.
Думай.
Да. Я фотки тут зробила, в тебе такі класні емоції, такі а.
Стоп, я почти пройшла. А, це потім на второй этап.
Ну да.
Це потім отсюда надо начинать? Що воно приведе?
Я не знаю, я думаю, ти поймеш, що робити.
Окей, мам. Прикол. А можно второй раз попробовать?
Нащо?
Хочу.
Та думай, другий раз ти пройди це, ну що стільки багато.
Окей, я пройду, мам. Пройду.
<laughs>
Гули. Прикольно, що ці палки двигаються. Так от
Що там Поліна? Поліна, доганяй! Подобається?
Ага. А да не ця.
А, він весь час тягав, да. Вона сама буде їздити.
Вона не відпаде?
Ні.
А, так зачем ты мне сказала, надо держать?
Та я не знала. У, клас! <laughs> Кирил так рванув, що я не встигла й камеру включити. Оце все, а другий етаж?
А другий етаж тут типу труба.
Мы
А, то... Це типу все. Та. Покажи, тобі сподобалося?
Нормально. Блин, объясни, чого бояться? Ты ж так делала уже!
Які ваші емоції? Вам покажіть клас, покажіть клас, покажіть клас, Поліна Дмитрівна.
Делала уже!
Тобі не сподобалось? Сподобалося?
Нормально.
Кирил проситься ще на вище. То наступного разу ми візьмемо атракціон високий, да? Я б сама б на такому полазила.
Щоб обосрать. Обманщики. Ну, воно реально похоже просто на крем-брюле.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ом-ном-ном. А ну-ка. У мене манго.
Вот.
Кирила манго полуниця. Смачно?
Да.
А у Лізи яке? Манго полуниця. А у Полі?
Микс.
А, із bubblegum, да? А у Діми?
Три молока.
Ну, це якби этот, крем-брюле.
Типа крем-брюле. Это тебе надо опускаться в канализацию. Ну да. Там черепашки ниндзя и учитель Сплинтер.
Піцу їдять. На камнях там.
Я подумав, що там гусь лежить. Плаває.
Вже новий день, продовжуємо влог, показую вам свою тарілочку. Зараз буду приймати їжу один раз в день. Інтервальне голодування рулить. Мені до певної події нас запросили, потрібно схуднути, тому буду їсти. У мене ось така яскрава кольорова тарілочка, гречка, яєчко, варений бурячок, помідорчик, огірочок, твердий сир і лохина. Це все. Потім, можливо, трошки пізніше вип'ю кави. Доброго раночку! Така спека. Я сьогодні без макіяжу, а це означає, що ми сьогодні разом з вами будемо робити макіяж, а перед тим зробимо бровки. Я нарешті натрапила в Аврорі на ось такий набірчик. Він трошки не такий, як я купувала, тому що попередній набір Wow Brow Art Line з Аврори я брала в пляшечках, а тут він просто в саше, але це той самий набір, тому я думаю, що ламінування брів сьогодні вийде на ура. Набір коштував 50 гривень. Тут знаходиться 3 саше. Перше — це перманентний гель, ось такий зелений. Далі у нас йде нейтралізатор, це крок 2.
І останній крок – це крем-масло. Я минулого разу крем-масло не наносила, тому що я не люблю ось такий якийсь жирний або ефект плівки на своїх бровках. Тут також ось така щіточка. Але в мене є також і свої ось такого плана рожеві. Я купувала в спеціалізованому магазині, коли ходила на курси бровіста. Хто не знає, хто вперше на моєму каналі, я хотіла максимально правильно навчитися робити свої брівки. Бачите, я вже трошки і загоріла. Так, зараз зберу волосся. І хотіла вам ще показати дуже класну штучку, яку також купила в Аврорі. Це ось таке класне намисто з бісера. Не зважайте, їздять машини у мене за вікном. Максимально жарко, кондиціонера в мене в квартирі немає. Ми, нагадую, живемо на зйомній квартирі, але то деякі люди пишуть мені, в чому проблема, кондиціонер вимкніть. Ну, так його немає. Для початку ми стираємо якісь засоби на обличчі. Зараз у мене на обличчі лише крем. Я вмилася, використала тонік, крем під очі. Буду макіяж робити вже після ламінування і після фарбування. Зараз просто я зітру, люблю це робити з антисептиком або якимось засобом трошки з краплинкою спирту. Не люблю ніякі тоніки, міцелярну воду використовувати для очищення брів саме перед ламінуванням, тому що все ж таки це засоби, які можуть мати якісь масла. А ми повинні максимально очистити свою шкіру навколо брів. І, до речі, не рекомендується робити пілінг за день і після ламінування брів. Це в мене купальник. Зараз хожу на пляж в цьому купальнику. Ось так виглядають мої брівки. Трошки є в мене висипання до. І зараз будемо робити красу. Просто антисептик. Наношу його на ватний диск і протираю навколо брів. Як проходить ваше літо? Як вам погода? 4 дні спека, а потім дощі з грозою, з блискавкою. Таке несеться, що, здається, якісь вибухи. Особливо, якщо ще пишуть якась підвищена ракетна небезпека, то можна і упісятися, і укакатися з переляку. У саше незручно взагалі зберігати такі засоби. Я не знаю, як я зараз буду його наливати на щіточку, щоб воно не витекло. Що ми робимо? Наносимо перший крок на наші брівки густо, не шкодуємо засобу, не так він дорого коштує, щоб реально наші волосинки плавали в цьому засобі.
Цей засіб, цей окислювач, перманентний гель. Спочатку він має такий неприємний запах, а потім я зрозуміла, що чим довше цей засіб стоїть, чим більше його використовуєш, бо, звичайно, не буде з пакетиками, з цими саше, а ось з пляшечками, то да. Він уже взагалі не мав ніякого запаху, я зрозуміла, що пора його міняти, пора його викидати і купувати новий, тому що він уже не дієвий. Плівочку я замовляла на AliExpress, але її можна обрізати гострим ножем або як канцелярським ножем, звичайну плівку, яка продається в будь-якому магазині. І я, до речі, поки буду сидіти, хочу ще напарфумитися. У мене Донна Трусарді. Дуже смачно пахне. Я трошки підгоріла. Якщо у нас тонесенькі брівки, то ми висиджуємо 1 або 2 хвилини. Якщо вони густі, неслухняні, товсті, то сидимо до 5 хвилин, не більше. Хоча ось на інструкції то пишуть, слабкі та середні волосинки брів орієнтовний час витримки складу 4-6 хвилин, жорсткі від 6 до 10 хвилин. Але так як цей засіб недорогий, тут використовуються трошки гірші інгредієнти, ніж, можливо, в якихось брендованих, пропіарених, ну, можливо, це я помиляюся в брендах, то я все ж таки думаю, краще не ризикувати і не тримати на своїх бровах засіб з Аврори за 50 гривень аж 10 хвилин, бо, не дай Боже, відпадуть брови. Ну, я тестую, відпадуть брови, то нема кого звинувачувати. А якщо ви зробите зараз за мною, повторите, і у вас відпадуть брови, будете звинувачувати мене. Я не приймаю ваші звинувачення, тому використовуємо 5 хвилин максимально. Фарбувала брівки, залишаю вам посилання зверху на відео, де я покроково все детально розказую, як я ламіную брівки, а потім якими засобами з Аврори я їх фарбую. Нічого не змінилося, я знайшла свої дешеві фаворити, тому використовую лише їх. В цьому влозі не буду конкретно зупинятися на тому, краще покажу свій такий макіяж легкий на пляж, використовуючи мінімальну кількість засобів, свіженький, такий, як у Хейлі Бібер. Спробуємо зробити. Так, я стираю свої брівки просто теплою водичкою, промокую серветочкою.
І ось що вийшло після ламінування і після фарбування. Виглядає трошки графічно, тому ми зараз це приберемо за допомогою ремувера. Я його купувала також в спеціалізованому магазині. І просто ось такі штуки я видаляю з шкіри. Волосинок нічого не буде видалятися, лише з шкіри. Зараз всі взагалі доглядають і вкладають брівки максимально натурально. Тепер я брівки просто вкладу своїм улюбленим клеєм для брів. Ось таким від Glambee. Дешево і сердито. І це найкращий засіб для брів, який у мене був. Один раз смокнув, ось так зробив. І ось такий результат ми маємо. Дивимося лише на мої брови. Ви бачили, який був ефект до, тепер бачите, який після. Вони стали ширші, вони стали виразніші, вони профарбовані. І це дуже класні засоби з Аврори. І я взагалі не розумію негативні відгуки, коли кажуть, що це засоби, які не працюють, які взагалі нічого не роблять. Я вже більше 2 років роблю ламінування і фарбування лише ось цими засобами. Вони мені дуже класні і не за всі гроші світу. Можна сказати, за копійки. Ще раз подивіться. Угу. Звичайно, є пролисини, це не перманентна фарба в мене, на жаль, тому я ось деякі такі погрішності просто промалюю олівчиком. Зовсім легесенько. Я, до речі, вже замовила собі в Єва новесенький олівчик Glambee. Коштує також десь гривень 50 і його вистачає надовго. Далі робимо макіяж, як у Хейлі Бібер. Що я роблю? Я вже повторюся, в мене зволожене обличчя, я просто на спонжик, на Beauty Blender, я, до речі, замовила також новий Beauty Blender в магазині Єва. Я наношу 2 крапельки свого улюбленого тонального засобу Patricia Ledo і наношу на обличчя. Я не скажу, що в цього засобу дуже високий ступінь перекриття. Можна сказати, він від низького до середнього, але мені це не критично, якщо там раптом будуть якісь, видно, погрішності, якісь прищики.
Краще нехай будуть прищики, ніж ось такий якийсь ефект маски, тонака на обличчі. Так, губи я не мазюкаю. Гарнесенько проходжу. Це ж я роблю макіяж на пляж. Так? Всі ж зрозуміли. Я ж без макіяжу і за хлібом не ходжу. Я вже неодноразово казала, що якщо на моєму обличчі немає косметики, то я відчуваю себе якоюсь хворою, кволою і непродуктивною. А якщо ще й волосся помите, як сьогодні, і воно в мене пофарбоване, немає сивого коріння. Фарбувалася своєю улюбленою фарбою Garnier зеленої, та яка з олією оливи, то взагалі відчуваєш себе шикарно. Далі я б мала наносити пудру, але ні. Я буду сьогодні використовувати ось такий бальзам. Він у мене рожевий для губ. На губи, на щоки, ось тут, де виступає, на скроні. І ось тут трошки на лобик. І на повіки. Далі спонжик, але вже та сторона, яка без тоналки, просто розтушовую і трошки на носик даю. Такий ефект загорілий. У мене нова пудра Patricia Ledo Sunscreen, вона йде з SPF 20, з вітамінами. Я вже її купувала. О! І трошки припудрююсь. Трошки, трошки. Чогось не вистачає. Не вистачає очей. Туші нової в мене немає, тому що я нову замовила. Покажу вам пізніше, яку. Буду фарбуватися ще старою. У мене низ від Patricia Ledo, а верх від Maybelline. І це не бідність, це використання раціонального продукта. Погнала.
Откривай. Откривай. Йдемо на пляж.
А?
Зараз забіжимо швиденько в Єву, і я зроблю вам на пляжі розпаковочку, що я замовила онлайн в Єва.ua. Кирил там десь біжить. Як ваші справи? Як проходить ваше літо? Тут вже хоп, і вже не за горами і осінь. Кирил, сьогодні яке число? 14.
Да.
Це залишилося 45 днів до кінця літа.
Меньше.
Менше?
Да.
Ну, десь приблизно так. І все, ти вже чотирикласник. Треба вже буде скуплятися до школи. До речі, хтось питав, як там справи з нашим портфелем. А ніяк. Наші ніжки ніяк нас не довели в магазин Віват Канцелярія, щоб показати і спитати за гарантійку кайт. Машина нас не повезла, ніжки не повели. Не знаю, побачимо. Я знаю, що це буде геморно, сама туди не збираюся йти, лише треба з чоловіком, а йому нема коли, то ще щось. Зараз 27 градусів, але так відчувається, ніби 40 градусів. Жарко. Так, ми йдемо в Єву. Кирил ще зараз свою подружку підбере. Запросив однокласницю, подружку, Віронічку, клубнічку, да? Полінка підтягнеться, наша бабуся, і ми будемо пляжничати. Сьогодні так приємно було. Дівчинка з магазину Єва консультант Рада. Вже давно хотіла з нами сфоткатися з Фемеліком. Сьогодні з нею поробила селфі, забрала замовлення в Єви. Зараз зробимо розпаковка чек. Приємно, що люди на вулицях впізнають. Ну, мене не так часто одну, як мого чоловіка. Його прям скрізь підстерігають. Ну, його важко не впізнати. Люблять нас. Якщо ви не підписані на наш TikTok, то посилання нижче. Нас там уже більше, ніж 110 тисяч. Отак от. Дуже приємно. Ми дуже раді, що подобаємося людям. Деякі дівчатка з Ютуба також дивляться, писали мені. А найголовніше, що ви свідомі, розумні і розумієте гумор. А то деякі люди думають, що ми один одного катуємо. Але чомусь так виходить, що люди люблять дивитися на якийсь треш. То ми в своїх відосах показуємо треш. Тут якісь атракціончики.
Вже поки дійдеш до пляжу, то вже зморишся. Да, синок?
Угу.
Угу. Такий пляжик. Ідемо тусуватися.
Іде мене.
Десь є. Та тут така зона відпочинку, атракціони.
Я бачу Поліну. Я Поліну бачу. Вона там в воді.
Так. Там є басейн платний, але ми не ходимо. Ми безкоштовно чилім на пісочку, да?
Де?
Угу. Хоч вітерця немає. Минулого разу був вітер, то у деяких людей літали парасолі, деякі навіть топилися в воді.
Плаваю.
Дуже люблю ось цю олійку для засмаги від Garnier, вона називається Amber Solar. Дуже класний такий бронзовий загар після неї. Що купила в Єві? Ось таку мочалку літо, ананасик. То у нас просто щітка масажна, я нею користуюся в ванні, а для хлопців нічого немає. Взяла Garnier міцелярну водичку. Нічого нового, рожева, та, яка очищує, заспокоює і знімає макіяж для всіх типів шкіри. Також взяла спробувати ось такий новий тонік з гіалуроновою кислотою, з виноградом і бавовною від May Face. Це український виробник. Моїй мамі порадили дівчатка в Єві, я також почитала відгуки, дуже класне. Чиста лінія, ідеальна шкіра, миттєва матовість, крем ось такий я взяла. Кажуть, що дуже класно матує і як для бюджетного засобу, то просто вау. Новенька туш Вар'єте у мене золотиста, це Eveline, і олівчик у другому відтінку від Glambit для брівок, дуже його люблю. Також взяла ще спонжик ось в такому футлярчику, він такий рожево-фіолетовий. Хочу замінити вже свій б'юті-блендер, бо він у мене вже старенький, вже його хоч і мию, але вже тоналка з нього не вимивається. А ще у подаруночок мені дали ось таку цинкову очищаючу, відбілюючу масочку від Seine. Я не пам'ятаю, мені здається, я вже нею користувалася у повному форматі, і мені не сподобалося. Дам їй ще один шанс, спробую цей пробничок.
Сейчас я покажу трюк. І ще покажу. Держи.
М.
А тут очки. Алло,
Ну що, ти готова? Давай. 1, 2, 3.